Ні, починай, добрий день.
Да, довгождане відео, понятно. Ну після линки ще ні разу не дергав ні для чого. Це тільки що подув чуть-чуть вітерок.
Ну да, він по очерету замітив.
А то ж вообще, ви ж знаєте, що погод не було. Ну що, коротше, я не плачуся, ну що то будемо пробувати? Так що будемо вже викидати. Голуби, в принципі, готові, ну тільки нема вітру.
Ой.
Вони ще й вгору дивляться.
Я вже, якщо чесно, і одвикла, як їх <laughs> знімати.
Да. Ну нічого, привикай. Ну вони ще не розломані, ну що то будемо старатися. Розламаються, будуть ще краще. Ось оцю нижню де підключилася, бачиш? Шмала.
Чорна, да?
Стальна. Ну для першого разу більш-менш. Ми будемо старатися. Будемо вже і кіпців кормити, бля.
Привіт, синок. Ага.
Молодець, синок.
Іди на батут, іди. Щас я так стану.
Ну, це нижню де.
О.
Ну так піддавлює вітерок, ну нічого, вони розламаються, будуть працювати, ви ж самі знаєте.
Нічого, все, молодець.
Ну стараються. Це ж тільки перший раз. Не дала сьогодні, знаєш.
Ну так а що тут?
Нічого, нічого.
Все одно, глянь, як дав, ну вона крилами шмала тільки так, молодець. А, це така красива голубочка, так. Так, давай, сонце, кидай. <laughs> Так.
О, о, пішло вже рубать.
Ну да.
О.
А вверху бач, кібіс надійшов, сука.
Не бачу.
Ні?
<laughs> Я дивлюсь телефон на голубів.
Ну нічого. Та хороші такі будуть легкі.
Так, ну вже не удобно так знімати. Хай щас сядуть. Так, давай, знизу вже пішли. <laughs> Ой. О!
О, все, включиться, того.
Та що ти кажеш, Толь? <laughs> Молодець, це я люблю таких.
Самоліт.
Та пишуть повітряна тривога. Сьогодні, блядь, цілий день, сука. Ладно, нельзя балакать. <clears throat> Сонце, кидай ту. О!
Блядь, і вітер підтих. Зараз нижню скопчиху.
Та скопчиху, господи. А, красавиця.
Ну, знаєш, коли воно включається, то красиво подивитися.
Це ж як ми так ждали довго, щоб хоч щось, хоч щось.
Ну да.
О.
Сука, і вітер утих, блядь, сука, йо.
Нічого і так, слава Богу. Відео показати, що все тут чітко, ждем вітров. <laughs> Кажи.
Горобина отака сплошна, красива. Я її долинки бачив, красива голубка. Ну, зараз подивимось. Сплошна.
Ти так знизу, знизу лучше, Толь.
Да, та я ж понял, а ну що.
Та не вийдуть щас. О. Це ти горобину кинув?
Да, да.
О, та.
Тепер сніми її на.
На що?
О, диви.
<laughs>
Вона наламається ще красивіше.
Шикарна голубочка.
А ось давай цю.
Давай, кидай.
Це біда.
Це біда? <laughs> Давай. О, це точно.
Це біда я.
Красавиця, да.
Вона наламається, вона взагалі буде шикарна.
Умничка, умничка. Ох. І така вона пишна, така красива, конечно.
Танюшка, це тільки начало.
Та я поняла. Ой. Да.
Десятий, блядь. На десятих, бачиш? Ну, зараз я її так легенько підкину. Це інтересно буде.
Та і літаємо, і біжимо.
Щоб не поламала бойовик, ну.
Ну, акуратно, акуратно, не дуже її за цей.
Вона і так полетить, не треба кидати.
А, я поняла. Клас. Вона стальна?
Да.
Да.
Сиза, сиза.
А, сиза? Та ти що, глянь, як вона руба. Молодець.
Це на десяток.
На десятих, каже. Обалдеть. Все, хай сідає, умничка.
Я тоже.
Так. Сідає, де.
Ну нічого, тоже так красиво буде. Бля, горобець. Тільки начало, конечно.
Так. Ця сіс теж сяде.
Нічого, так, я тільки так, я не зможу.
Ну-ну, де.
Че?
Ну, ладно.
А ось до голубочка.
Ще щось вверху, он, чи ворони, чи що. О!
Матеріал є, да?
Да.
У мене така красна сплошна вийшла. Зараз подивимося всі в місті, що воно буде.
Це представте, скільки треба разів отак <laughs> на ступеньки, ступеньок.
Продлеваю собі жизнь.
Да. Ой, господи.
Це красна сплошна.
Давай, красна сплошна. Ага. Интересный екземпляр. Я ти хочу сказати, вона і в хвості така пишна, і
Ні, ти дивися, вона ще лучше.
вона така прям, як, наче як калачик, чи як правильно сказати, така.
Як сковородка.
Яка?
Як сковородка.
Як сковородка.
Ну як для красної сплошної, це голубка, я тобі сказав, не хуй.
<laughs> Хороша, і крила класні в неї, і взмахи обалденні. Я люблю, коли то в них хвості такі пишні вони.
Та ну я покажу, це білі, ну вони на такому методу не видно їх крила.
Ну, давай.
Вони підуть.
Та все тут у мене видно.
Ну то покаже крила.
Щас чуть-чуть, давай. Пішла.
Це молоде не линя.
<laughs>
Біленьку покажу.
Ну да, біленько так на такому небі не... Вона якось пішла не так, а ну.
Ну ладно, знімай верх.
Верхню. Да, білу не дуже, конечно, спочатку.
Я тобі сказав. О, це сплошненько. О, диви, зараз вітер подує, як вона лягає сразу. Дивись. О, оцю щотку зніми. О, це вже лягла на вітер. Я люблю отаке. Така бля. Оце не линя. Не що робить?
<laughs> Да.
Вигинається як щука, бля.
Щука.
Дивись.
Ой, клас.
Поняв? Коли отак шию витягує, то воно лягає.
Сідать начала, да? Давай.
Така ось чорнобока вийшла.
Ну, давай, ти ж сказав, що білих дуже не видно ж.
Ну, постарайся.
Ну, давай. Ця біленька сидить ось ця. О.
Ну, ще трохи масть хочеться показати.
Ну, та понятно ж. Так.
Ну, зараз вона включена.
О.
О, зараз вона, вона зараз ляже на вітер, вообще. Диви, о. Аж танцює. Бачиш, вона світло не так кричить.
І легка, бачиш.
Бачу.
Так, потемніше.
Все, сюди пішла. Давай.
Потемніше, це хорошо.
О.
О, а ну подивись.
<laughs>
У мене аж настроєння піднялося.
Та я представляю.
Та ну скільки жду вже вітра, блядь, вже ж оце ж подивитися молодіж. Оце прекрасно, бачиш, це я ще не бачив ніхуя.
Класно.
І легка, да. Зараз вона стане. Що це таке?
О.
На крилля зараз її.
Я вже трошки відвикла їх знімати.
Ну її вітра мало.
Мені самое інтересно подивитися так, понимаєш?
Ну, да. Ну все, оце зараз вона на тебе розвернеться, а тепер знімай. О.
Красиво, красиво.
Бля, чуть-чуть би сильніше вітер.
Ну, Толь. Слава Богу, і за таке щось. О.
А ну,
По-моєму, трошки вітерець успокаюється, бач? О.
ми от
О.
все, включилося на мене.
Вони в мене тут дві включилися.
Ну це такі, блядь, напиздячі.
Ну, це як не люблю, коли воно мутніть начина. Вони, бач, дві в місті держаться.
Та вся молодь.
Це вся молодіж. Де вона та? Коротше, шиї вже круте.
Вони на той перевод.
<laughs> Хай сідають на той. Ну, кидай їх, чи хай сідають.
Та зараз воно ж вже це.
Це менший голубятник прийшов, бачите?
Кажи сюди.
<laughs>
Привіт, синочок. В тому году мене показував, так?
Да, ну у нього сьогодні сусідка в гості прийшла, він сьогодні голубами не зайнятий.
А ну
<laughs>
кине? Да. Я.
Та я закрию, давай.
Закривай, то вони такі, блядь, що чуш.
Щас, подожди. Кажи.
Ну, це така горобина мура.
Вже захекався собі.
Да, тоже голубочка, зараз подивимось. Сплошна, зараз я її перву кину.
Хоч тут кинь, щоб тобі.
Сильніше, я, блядь, надо, щоб крилля показати.
Ну да, я понял. Да.
Хто поніма, той пойме, а хто, блядь, ходить, штани порве.
Да. Клас.
Чи ні?
Чуть-чуть дай їм вітерок.
Ну нічого, вона і так зараз розкриє. Вітер вообще.
Га?
Сплошну сирень.
Сплошна сіренька, каже.
Це мама красна сплошна.
Що-що?
Мама красна сплошна.
Мама красної сплошної. Це мама красної сплошної, да? Так.
Льотна голубка, ну тільки, блядь, білі крила.
Красива ця біла.
Вона шикарна, вона на подв'язку. Зараз подивися, вона зараз ляже на вітер. О, зараз вона включилась. Я не знаю, якщо видно крила. Отут, оцю синю, сіреньку.
Сіреньку.
Да, яка пішла.
Де? А.
О. Тут білі крила не видно.
Синочок, підожди. А той перегон сідає.
У мене торбіть, ну що, блядь.
Тут ніхто не в моді, як голуби. Кидай. Ви що, як він ждав це відео, його, й господи, не то що відео, він вітре жде. Багато і просять, звісно, показати серпасти.
Ну я ж пір'я вилітає.
Ну, видно трошки, що цей. Щось злякалась, да?
Ну, з неї пір'я вилетіли, вона злякала.
А.
Я успокаюся.
А?
Кажу, успокаюся.
А. Ну, мені неудобно її.
Бачиш, вона злякала.
Все, коротше. О. О, трошки пішла.
Ну, вона це, як пір'я вилітає, о.
О!
От рази злякалася.
А?
Злякали. Ладно, таке.
Кидай. Блін, так мені вже неудобно сонце.
Ну нічого, ти там мене зараз стане. Це такий сумасшедший, що
Такий у нас детский сад. Всі голубятник.
така
Скопчиха, да? О. Ой, люблю таке небо, коли. О! Хороша скопчиха, Толь.
мура, мура каже.
Красавиця, гля.
А ну давай ти.
Давай.
А ну ти покажи, де вже вони.
Воно вже набрали гору.
Покажи криля, на якій висоті.
Та показуєш. Де.
Зараз вони це його достане, де.
Та ну не в ту сторону пішли. Кидай тут, Оль.
Зараз покажу одне жовтеньке і отака лимонна.
Кажи. Давай, давай, тобі помогти?
Ні, ну ти що? Зараз я пару жовту.
Давай, давай.
А я сніму.
Ну, Толь, що ж. Це ноги сьогодні будуть гудіть. <laughs> Оце тебе ноги сьогодні будуть гудіть. Кидай, сонце. Це лімону він кидає. А жовту, жовту.
О!
Зараз вона
Цікава, жовта, цікава.
за перший год з ними працює.
Це як, блядь, мутніє. Ой, господи.
Ну, це тільки перший год з ними працює.
Симпатично, не, хороші крила, і осаночка в неї.
Така лимона.
Кидай.
Вона на десятих, ну хоч чуть-чуть підкинь.
Так, лимона, він сказав. О, о.
Вона ще вгору дивиться. О, так коли включає.
Да, я вже бачу. Ну нічого, ще тренування, тільки дай Бог, щоб вітра були.
Давай я тут красну.
Давай. Це цікаво. Сонце, ну я тобі скажу, вітер вже все.
Да, ну нічого. Отаку ще краснорябу давай.
Ну, давай, краснорябу.
Ну вона це. На десятих підв'язана.
Ну, акуратно.
Тільки крилля не будуть видно, ну красиво.
Красиво.
А ти подивишся далі. Ну це теж красиво, блядь, ну бач на десятих, якраз чітко видно, на підв'язати.
Красиво.
Ну так що.
Ну, акуратно, Толю, акуратненько її. О.
Жука сразу.
<laughs> Та вони вдві піднялися. <laughs>
Ну давай, я відкрию, то кумов'я ждуть, воно стоять вже полчаса.
З дитиною.
Все, все буде добре, вже начало якесь є. Зараз давай я все випустимо.
Ну, давай, тільки не спіши так, щоб вони кадр зробили.
Та вони, ти сюди стань, вони зараз як пулі повилітають.
А, да? Давай. А ну. Точно вилетять? Щас, ждем кадр.
Ось голубця вилітає чого.
Волі, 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 волі.
Що це воно?
Та вони мене, мабуть, злякались. О. О.
Ну, та не всі ще там позаховались, давай ще стальненьку підкину.
Не всі.
Оце горбина ще одна велика.
Та ну, Толь, ми всіх покажемо, сонце.
Та ну вже кидай.
Не Давай, кидай.
Сиза, сиза.
Сиза, каже.
Покажу.
О. А буде зараз сідати. Це скопчиха?
Да, та не калина. Ну тут тільки випустив, наче не.
Де я?
Сейчас дамо. Давай сейчас синочку даю випускати і все.
Давай.
Землю!
Синочок, що ти хочеш сказати? Поздоровкайся.
Всем привет!
Всім привіт, да.
Мы сейчас будем убить собак.
Да.
Так, а ну, синочок, пішли отуди, будеш кидати. Красавчик.
Давай, чи буде в нього такий кидок, як у папи.
Синок, отут аж хватить.
Він як кидає їх то об кришу, то ще десь. О!
Красиву голубочку випустив.
Да. О! О! Вау!
А, ось диви. Красавчик.
А, кібець! Кібець появився, йоп!
Ну, це знімай голубів, нахуй тобі кібець той.
Де, суки? А я думаю, що він...
Знімай, я щас я.
<laughs> Дітвора кричить, голуби. О! А де він? Ти дивись внимательно.
Голубів треба знімати, а вона пічка, нахуй йому. О! Короче, пару вітров вже буде діло.
Да? Всім велике дякую, що дивитесь нас. Ми стараємося, працюємо. Анатолій Петрович, він дійсно любить голубів, це для нього багато що значить. Так що
О! А ми їх кидаємо, чуєш?
<laughs> красота.
На. О, оце вже пішло.
Красота.
Нахуя їх кидать, блядь?
Да не сама летает.
Так це ще не всі, блядь. Ось оце кадр вообще бомба.
Ну да. Да.
Ну, пару раз вони вже полопаються. Це перший раз за все время.
Да. Ні, гарні, гарні птиці. Це що, клас.
Так що вже там пишуть, я отож Ніколаш там випускаю, пишуть, а де ж серпасті? Ось вам серпасті, да, синок?
Да. И я кидаю.
І ти кидаєш, да?
Ну давай, на, кидай, ось хай кине.
Давай.
На, синок.
Раз, два, три.
Да? Три. Два.
Да, стальне кинув, да?
Ось це ще одна голуба.
О, оце вже. Та хай дзвонять мені вже нахуй. О, оце воно. Ти любиш такий кадр?
Це страшне для мене.
Так це ось покаже.
Я не пойму, чого вони так цей. Ну, ти поняв, я имею в виду.
Ну це вже.
Знялись, потім я глянула, що кібець.
Ну.
Ні, вживу це, звісно, восторг.
От вам і серпасти. А я кажу некоторим, що в мене серпасти не вступають Ніколаш.
Да.
Всі сміються, каже, Ніколаш це, як вони не вступають.
Да, класно. Ну, все тоді.
Ну це не всі, ось ж ще ж, ну це ж я не мішаю. І ще ось бригада покажи.
Да.
Доходять якраз, а це всі. Це всі ще теж. Так що хватає, да.
Ну все, дякуємо вам.
Та воно, короче, поперло і поперло. Ну нічого.
Якась ставте лайки і дивіться нас.
Да, все, все на краще, ви дождалися, да, там мені пишуть, коли вже будуть серпасти. Ось з вами перше відео, мені аж в мене енергії появилося. Сьогодні буду жінку мучити.
Та ну да. <laughs> О, да, щасливо.
Ну все, все хорошо, давайте. Ждіть. Кум, уже все, йду, а то кум уже жде, жде. Самогонку жде пить, а я, блін, голубів вже ганяю півчаса.
Ну все, давай.
Все хорошо. Воно, короче, все, лопнуло. Все, хорошо, погнали.